Дитячі штанішки для дівчаток від Lupilu. Ідуть у нас такі джинсики. Гарна актуальна моделька, розширені донизу, мають еластан зручненькі. Всередині у нас іде резиночка, на гудзичку регулюється об'єм талії. Ззаді кишеньки, спереду також є кишеньки. Це йдуть в такому темному графітовому кольорі на дев'ять-десять років і також на метр п'ятдесят два, одинадцять-дванадцять років. Також в цьому лотику в нас є штанці з мікровільвету. Гарна моделечка, теж розширена донизу для дівчаток, зараз актуальні достатньо модельки такі. Метр тридцять чотири, метр сорок на вісім-десять рочків. І в чорному кольорі така ж моделечка йде в нас на вісім, десять, десять, дванадцять. І ще одненькі десять-дванадцять років на метр сорок шість, метр п'ятдесят два ріст.